Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Рада вас вітати. Настрій сьогодні не найкращий, такі будуть відео. Хочу подивитися, що від нас приховує наша влада. Що від нас приховують? А, написала в записах на каналі, що майбутнє формується зараз. Ми змінюємо думками, діями, влада наша діями майбутнє. Не тільки наша. А це відео не для того, щоб дискредитувати когось, стати на чийсь бік, мені взагалі все одно. Я вас дуже прошу не коментувати хороші, погані там люди при владі і все інше. Ми в стані війни, тому ніхто нікого вже не обирає, поки війна. Тут ми більше дивимося для себе. Це розклад не про них. Це розклад для нас. Почули, хто буде дуже сильно там коментарі, іноді ви пишете, настільки вони, ну, критичні, і YouTube починає блочити відео. Ми не про це сьогодні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки, підтримувати канал, щоб виходили нові відео, тому натискаємо кнопочку «Спонсорувати», і тоді в етерах ви можете задавати свої конкретні питання як спонсор. Що наша влада від нас приховує? Кількість жертв, алтар і поранених, плани ворога. Те, наскільки глибоко ворог просочується або вже просочений суспільству. Тривожні новини про зиму, про підготовку до зими. Вона не йде за планом, не йде за графіком. І проблеми будуть по врожаю в цьому році. Вже вони є. Це те, що вже є. Це те, що вже вони знають, про що вони мовчать. Що влада приховує від українців? Їй страшно. Вони тримаються за крісло, вони не знають поки що, що робити з ракетами, з атаками. Є якийсь козир, але вони як притримують його. Щось є для покращення ситуації з обстрілами, але поки не використовують. Можливо, тут просто, знаєте, як обмежений ресурс. Ну, кількістю ракет, наприклад.
І серед влади є ті, хто за ворога, серед вищої влади, серед багатих людей, хто має виробництво, така фраза йде. Має вплив ворог на владу, треба трошки підчистити її. Жінка є хитра дуже, яка отримала врешті-решт свободу, яка була несвободна і стала свободною. Вона і вашим, і нашим. Є зрада на високих рівнях. І вона дає інформацію ворогу. Людина, яка може, ну, ви зрозуміли, і за ґратами могла бути. І під статтею ходити, але в політиці. Що наша влада від нас приховує? Втомленість. Що зупинився цей процес переговорний не просто так. Ми нічого зараз для цього не робимо, бо ми чекаємо на запрошення ще кудись. Нема контролю за процесами в країні. Такого, як зараз у ворога. Ситуацію з атомними станціями приховує. Дивіться, будуть прильоти, це майбутнє йде. Вони знають плани ворога про обстріл атомних або провокацію на атомних. І інформацію нам не відразу дадуть. Сказати, що буде велика катастрофа, ні, але щось буде і нам промовчать. Коли ви зараз починаєте думати про те, що треба змінювати, треба щось там, не зміниться влада. Тому сприймайте цю інформацію так, як вона є. Чому я питаю, що влада від нас приховує? Тому що я хочу зрозуміти плани на майбутнє щодо переговорів. А мені не показує їх в прихованих, знаєте, мотивах. Приховані мотиви нашого президента щодо України. Приховані мотиви. Рожеві окуляри, співпраця з кимось, здійсниться надія, все ж таки літаки обіцяли. Тут не мотив, тут Він не хоче визнавати, що його пошили в дурні. Дурак, карта дурака. Що його обманули щодо гуманітарки, бачите, щодо того, що летить, щодо ракет літаків, щодо правосуддя. Його, його обдурили і нас разом із ним. Доля зведе його напряму з ворогом, може звести. Є шлях прямих переговорів. Але вони вже, знаєте, як результат. В нього в оточенні є чоловік у нашого президента, який сидить на ресурсах. Дивіться, дослівно, ця людина ніхто б була без цієї посади. Це не військовий. Це людина не зрозуміла. Бачите, якби він якісь рішення приймає, може відомством керує, офісом, може навіть якісь призначення там. Але йому це як потіха, знаєте. І він дурить. Багато таких, знаєте, тут президента в дурні пошили, бо дурні навколо нього. І люди там як на ресурсах живуть. Їм треба ресурс, вони там живуть. Що наш президент хоче від країни? Щоб вистояло. Страшно, але розуміє, що можемо залишитись сам на сам. Не хоче змиритись з тим, що ми можемо сам на сам залишитись з ворогом. От він це розуміє, не хоче змиритись. Він намагається з Європою комунікувати, не виходить в нього комунікація. Що наш президент від нас, від нас приховує? Погрози, замахи, пропозиції. Тут ворог, хто погрожує, то щось пропонує. Наскільки важко боротись з ворогом. Знаєте, таке відчуття, що в нього є в планах спробувати, спробувати ще якийсь ривок а, і на фронті, що стосується фінансових, зараз вам поясню. А, як гроші добути, силу, ну ви розумієте, да? Допомога від когось, фінансова, це не Європа. Фінансова сила. Якщо не вийде, тоді йти на якусь угоду. Ти підеш на прямі переговори з ворогом? М-м. Зараз ні.
От мене таке відчуття, ми це не питали, мені, мене відчуття, що хтось здасть нашу якусь операцію, у нас щось не вийде, ми щось заплануємо, у нас щось не вийде. Угу. У нас Донецький напрямок, мені прямо в голові Донецький фраза, там великі підуть втрати. Тут, тут може якийсь населений пункт посипатись, от якийсь напрямок. Якесь може бути їх швидке просування. Мені не подобається. Давайте ще, дивіться, одне питання задаєш, і йде інформація потокова. Я таке люблю. Давайте ще покрутимо цю тему. Чому нам ніхто не може заборонити? Ми нікого не ображаємо. Правильно? Що від нас приховує наша влада? Що від українців і України приховує влада? У нас є якийсь резерв літаків старих. Мені показує в ангарі якомусь три літачки стоять. І ми чомусь їх не використовуємо. Вони як притримані для когось, для чогось. Це не цивільні літаки, ні. Що від нас приховує наша влада? Мара. Карта Мари – це як в тумані, знаєте, затуманений розум. Це не про наркотики, не розганяйте зраду, це про те, що от вплив іде оточення, знову про це, бачите, як вводять в оману свої ж. Змії забагато, вони як змії там. Хворіти буде наш президент. І дуже якийсь період буде мало правильних рішень на більш низьких рівнях влади. Ну, всі в відпустку, я так розумію. Замахи ще будуть на президента. Я вам чесно скажу, я от запитала, що він приховує. Він би хотів вже від цього всього звільнитись. От думки, що все завершиться, я піду, ну, з посади є. До осені треба щось вирішувати. Що далі, йому кажуть, далі нема сенсу. До осені вирішуй. Далі сенсу немає. Сил в нього менше стало якось у нашого президента. Що приховує?
Як багато, його багато, багато різних. Це не маски, це такі, знаєте, функції. Я й чомусь навчаюсь, я і гордість виявляю, я й горюю. Важко йому. Передчуттів багато. Смерть передчуває свою, але вона омине його. Та будуть його ще травити, труїти, щось буде. Ну, омине. Омине. Чи принесеш ти мир? Давайте запитаємо, чи принесе наш президент нам мир? Ні. За... Так, за твій час прийшла війна повномасштабна, чи піде вона за твій час? Може. Але втручаються, щоб цього не було. Зараз поясню. Тут такий сценарій зараз вимальовується, що, скоріш за все, скоріш за все, я ще зараз скажу те, що нам не сподобається, але скажу так, дуже обережно. Можуть навіть йому казати, мир буде, якщо ти підеш, або помреш, або підеш з посади. Що це дасть країні, якщо він піде з посади, наш президент? Кров. Крові багато. Відсутність ресурсу, пошук інших домівок. Зміна влади буде в Україні? Законна і по долі, ту, що доля несе, не буде. Дублюються карти, втручання йде, оточення прогниває. Треба зцілювати, розумієте? Нема часу. Часу вже нема на якісь зміни великі, але треба, знаєте, набратися знову сил і дати відсіч. Будуть труїти. Будуть труїти президента. Навіть, можливо, якусь інформацію вкинуть про замах. Але то буде як фальстарт. Він втомлений постійно, якийсь йому погано. Але я, я о, дивіться, знову ця його гординя випадає. Я все одно мені, я, я не, вже не можу ходити, але я встаю і йду. Це зайве зараз. Шаманять. Це зайве. То треба йому відпочити, якісь нові думки знову труять.
Свої ж близькі труять, не родичі. Яка порада? Змій прибрати, змії навколо тебе йому порада. Рецепт від черні. І відкриється тобі тоді правда. Це йому відкриється. Чи зцілиться він зараз від цієї ситуації? Серце болить, в грудях стискає, ще якась нервовість, як трусить отак. Йому не дають. Дивіться, я вам так скажу, виходила ситуація, чому ми почали переключилися на президента. Показувала, що він як мара, морочка є таке. Ну, я просто знаю, як це робити, що це таке. Вам, хто в магію не вірить, воно вам зайве. Дурять, дурять, морочать, сили забирають, під'їдають, підтягують, крадники є. А тут може бути не сама магія, саме оточення, те, що багато сил людина зливає все, що відбувається, витрачає, а, вже не приймаються ті рішення. Йому треба розум, знаєте, думати тільки своєю головою. Поїхати, подивитись на фронт, походити в місто, з людьми поговорити, йти до низів і їх чути. Бо він наверху сидить і не бачить, що внизу. Я думаю, якщо ця інформація пішла, то така можливість буде. От коли він почне знову всіх збирати, і військових, і всіх дослухатись, і плакати, і переживати, і ходити, і, знаєте, і не за кордоном їздити, а всередині країни, вулицями, по містах, дивитись в очі людям, йому прийде якесь рішення. І це буде. От пам'ятаєте, коли він був сам, показували перші дні, коли він сам був в кабінеті, щоб нікого не допускав. І прийде рішення, дуже хитре і хороше для нас. Не для себе він буде рішення, йому треба почути нас. А нам треба з вами визначитись, що ми хочемо. Нема визначеності серед людей. Що хоче народ України зараз? У духів хочу запитати. Кожен з собою займається. Від смерті втекти. Ну, люди будуть думати виїжджати з країни. Взагалі. Ніяк себе з нею не пов'язувати. Буде знов міграція велика. Втікти. Що хоче народ України?
Допомоги захисту світлих сил, давайте так, але і моляться, але мало. Темряви більше. Як і людей темрява почала зжирати. А можна помітити, скільки сваряться, скільки один на одного злі. Не співчуття, ну не всі, я роз... ми про зміни. А от злость така, знаєте, всередині. Напруженість, скоріш, да? По людях не помічаєте? Так ворогу треба. Світло треба трошки. Якусь радість все одно. Я ж написала в пості, скільки ми будемо щоку другу підставляти. Треба відповідь дати. Треба відповідати, щоб не хотілося так з нами себе поводити. А ми, виходить, що просто терпимо, і він пристрілюється, знаєте, потім буде вже б'є-б'є, потім буде добивати по містах. І далі він повинен розуміти, що так не можна з нами. І це можна зробити.